До речі, які види корму можливо виробляти на комбікормовому заводі?
Так, дивіться, ВРХ, коні, вівці, свині, курка, риба, кролики, гуси, качки. І навіть поступило вже таке замовлення на равлики. Представте, тобто можна виробляти корм для равликів. Я розкажу вам більше, що ми будемо абсолютно для вас розробляти власну авторську рецептуру. Тобто будемо з вами пропонувати різні рецепти, будемо домовлятися по ціні. Хтось готовий більше заплатити, хтось менше заплатити. Завжди знайдемо оптимальне рішення саме для вас. ЕКОРМ готовий до крупних об'ємів, тому що ми виробляємо корму 900 тонн в місяць. Оскільки ми тільки запустилися, ми маємо реалізацію через власні ферми своїх постійних клієнтів, готові йти на зустріч і на співпрацю.
До речі, в Галайках ось дівчина вже питала, що цікавить корм, і вона хотіла замовити або дозаказати, але ж як можна зробити так, щоб можливо було замовити в магазинах одразу?
Одразу на магазинах, дивіться, ми зробимо простіше. У нас є власні магазини в Тетіївській громаді, у нас знаходиться 5 власних магазинів. Ми також реалізовуємо їх через магазини в Таращанській громаді. Тобто, дивіться, будемо ділитися контактними відділу продажу і точки видачі зможемо зробити вам безпосередньо в магазинах, ті, що в нас є, і або ті, з якими ми партнеримося. Тобто все максимально просто. Бо також я недавно передавав передачу через маршрутку, і там чоловік каже: о, я бачив, ви купили завод «ЕКОРМ» в Таращі. Кажу, да. Я там брав БМВД для свиней. Кажу, круто. Там я замовив, мені не хватило там 4 мішка. Кажу, окей, а зможете нам привезти, щоб я далеко не катався? Без питань, дивіться. Таращанська громада, Тетіївська громада, Володарська, Узин, та Ставище, всі, хто рядом, будемо з усіма співпрацювати, тому що, дивіться, логістичне коротке плече, і нам вигідно співпрацювати саме з вами. Я думаю, вам буде вигідно і корисно співпрацювати з нами.
Тобто діти зможуть дзвонити і для рибок корм <laughs> замовляти.
Максимально легко і за якість особисто відповідаю.